Стандартні автомобілі для нас — це Kia Niro, саме рестові, до рест ми не купуємо, саме в максимальних комплектаціях. Ідемо, вам все покажу. Топова LED-оптика для даної моделі, яка автоматично ближнє дальнє включає. Далі дивимось, що важливо, в рестових моделях буває одна фаза, буває три. Це йде три фази. Якщо пальці в цьому роз'ємі, вони йдуть стандартні всіх електричок в Європі, в нових йдуть тут два пальці, значить це йде три фази. Це використовуємо такий великий пістолет роз'єм, коли заряджаємося на дуже швидкісних зарядках. Що важливо для вас, відразу пояснюю. Якщо ви плануєте цей автомобіль використовувати, їздити, наприклад, як буває в мене там в Київ, десь Львів, подорожувати по Україні, в Європі, тому що це теж можливо, для того, щоб швидше заряджати автомобіль і з меншою шкодою для батареї, краще брати три фази. Якщо ж ви користуєтесь завжди в межах там міста, області, заряджаєте від домашньої розетки там, чи там від якогось зарядного пристрою більш потужного там на декілька кіловат, то нічого страшного, що у вас одна фаза буде. Але краще, якщо ви платите вже гроші, брати більш розширену версію, да, чим брати простішу. Зараз ще підніму капот. Що важливо ще побачити далі? Дивимось. Це йде тепловий насос. Без нього автомобіль буде неефективно використовувати енергію, відводити, видавати і так далі. Тому краще на ці речі теж звертайте, оскільки кліматичні наші умови потребують таких речей. Оригінальна батарея. Тут ніякого детейлінгу не робили, хоча залежно від місця, де робимо, буває чистять під капотом також. Ідемо далі з вами. Так, денні ходові вогні світяться. Легкосплавні диски стандартні для Kia. Попереду зимова гума трішки підношена. Це переднє праве колесо. Ідемо далі по колесу. На іншу сторону. З цієї сторони бачимо набагато кращий стан. 215-55 R17, можна сказати, десь 5-6, а можливо навіть по центру, там як всі міряють, там буде і 6,5-7 мм. Тобто більш чим достатньо для зими. Ідемо ще далі. В топових версіях мають завжди бути сліпі зони, і хто бере сучасні автомобілі, серед систем безпеки це можна основна, яка вас рятує при перелаштуванні, щоб ви не підрізали, не зіштовхнули з якимось авто. Вільний вхід на передніх дверях, автомобіль притонований. Вживу набагато краще, ну, тонування виглядає, на камері просвічує. Бачимо хром, рейлінги. Далі захисні плівки є. Задні колеса, дуже великий протектор теж йде, Vredestein. Так, рік я не бачу тут. LED фари позаду зараз увімкну.
Ось так от виглядають набагато сучасніше, ніж в дорестових моделях. Звісно, в кожен свій бюджет і не всі можуть купити собі рест. Камера заднього виду теж слабке місце в Kia Niro. Зверніть на це увагу, оскільки купуючи на аукціонах, бачили, де там панелі світяться зеленим і так далі. Можна їх замінити китайськими версіями, але воно дає таке, ніби ви плаваєте під водою і дивитесь, як риб'яче око, можна так сказати, ефект. Коштують вони камери дуже дорого, декілька сот доларів оригінальні. Тому, коли купуєте, дивіться теж, звертайте увагу на це. Так, йдемо далі. Стеля в гарному стані. В принципі, багажник теж. У ці речі, всі, що тут потертості, виправимо. Наші автомобілі, всі, які вже в продажі, дуже суттєво відрізняються від того, що вам приганяють під замовлення. Якщо ви поїдете, подивитесь на інших десь майданчиках, як що виглядає, ви зрозумієте, що стан косметичний, технічний і оригінальний пробіг, і ціна набагато краще, ніж в конкурентів. Тому от таких от подряпин їх не буде. Але показую, як воно приїжджає. Дивимось далі. Іде подовжувач, фаркоп для велосипедів, і також зарядка, там що йде клей і насос теж присутні в даній версії. Бо буває, що їх десь хтось або використовує, або краде, або ще щось. Ну, це вкрай рідко, але таке теж буває. Так, дивимося по цій стороні. Заднє колесо теж справа в гарному стані. Так, рік, рік, рік. Хоча рік 20-й, але гума м'яка Вреденштейн, можна їздити, захист теж є. Пішли далі. Салон. Звісно, після хімчистки полірування ідеальний. Буває якісь більше пом'ята шкіра, буває в кращому, то цей варіант, отак скажу відверто, кращий серед тих, ну, які там ми бачимо, які приїжджають. Так само сидіння передні позаду не потерті ногами дітей, що часто зустрічається з Нідерландів, підігрів задніх сидінь є. Можливо, не всім потрібно, але краще хай буде. Як кажуть, за це ви все рівно не платите, бо це вже входить в ціну. Далі карта передніх правих дверей без детейлінгу, якоїсь роботи з пластиком, ніяких подряпин, нічого ми не бачимо. Так само і бардачок. І дивимося салон от з правої сторони, передній ряд, як все виглядає. Гарно, є підсвітка вже в рестових моделях. Ці всі панелі все теж без подряпин і царапин. Все в такому для даного варіанту, можна сказати, ідеальний, як люблять наші продавці говорити в Україні і в світі, що ідеальний варіант, просто ідеальний. Антиблікове вікно бачимо.
Скло, перепрошую. Далі дивимось. Повний електропакет, всі склопідіймачі, підігріви, регулювання, все електро, пам'ять водійського сидіння на два водії, JBL акустика, звучання дуже класно, особливо якщо підключитись через шнур. Бачимо VIN-номер, кому потрібно, накладки на педалі, електрорегулювання сидінь. Зараз йде маленький дощ. Далі сліпі зони в дзеркалах. Бачимо, запалюється тут, запалюється тут, звук двигуна, тримання смуги руху, програмування заряджання. Все це є. Стан керма теж без пошкоджень. 121 пробігу. Так, забувся ключ, біжу за ключем. Так, повертаюсь ключем. В автомобіля в даного варіанта присутньо два ключа, бо буває, ну, в рідких випадках, але буває, що приїжджає з одним якийсь автомобіль. І дивимось, 331 запас ходу. Не дивіться, в кого що, бо от є люди, керуються таким принципом, що купують автомобілі, в кого більше пише на табло. Повірте, всіх в них однаково. Залежить від того, хто як там сушив, прогрівав автомобіль, щось залежить від того, як хто експлуатував, яке навантаження давав на автомобіль, швидкісні режими, по якому місцевості їздив, як часто їздив, можливо, хтось і виїхав і їде далеко, в нього буде менше споживання, хтось більше по місту катався, короткі дистанції, там по 2, 3, 5 кілометрів, прогріви постійно салону там, чи охолодження, в нього буде більше. Але в середньому такі будуть автомобілі показувати, як приїжджають до нас, і ми покористуємося, це 440-470 кілометрів. А по факту можна навіть проїхати і до 500 кілометрів, якщо задатись такою ціллю. От. Просадки батареї в рестових Ніро майже не існує. Тобто є і по 300 тисяч кілометрів, я зустрічав недавно, от грався тиждень тому Ніро, і там європейський аукціон визначав СОГ, то був 100%. Бачимо 121 пробігу. Що тут важливо? От кермо це йде з підігрівом, дивимось, який гарний його стан. Нитка біла, нічого ніде не затерто, не протерто от такі місця, де слабкі зони, так? Де в основному от в цих зонах, коли хтось користується, протирає, от якийсь тільки слід експлуатації є тут, мінімальний. Тобто його, якщо придивитись, тільки тоді десь видно, пошукати. Кермо має підігрів, включимо добре взимку, осінь, весну, коли хочеться тепла і так далі. Так, йдемо, подивимося, що тут є. Так, це мультимедіа, переходимо сюди.
Давайте подивимось по автомобілю. Так, заряд батареї. От бачимо 21 кВт 5, ну вийшло середньо останнє, тому так показує. А по місту, коли без кондиціонера, підігріва, можна навіть вкладатись в 13, не задумуючись. В середньому купили нас позавчора такий автомобіль, поїхали з Луцька на Львів, кажу, який розхід, повне завантаження, сім'я їхала. І вони сказали щось в межах 16 чи 17 кВт по трасі. Тобто їхали 100 км на годину. От, і відповідно, в них запас теж писало щось у нас там 400 на повній зарядці, а коли вони проїхали, виявилось десь 450. Тому якось так. От останній раз збивався, бачимо, що не кручена, бортовий комп'ютер 8138 км. Якби хтось стер пробіг, змінив, тому що дуже багато підтертих пробігів, то тут було б там 100-200 км може накатало, а може б і по нулях. Далі дивимось так, це, переходимо. Наступна навігація не цікаво. Асистент тримання смуги руху, уваги, розпізнавання знаків, розпізнає не тільки швидкість, а там обгін дозволений чи заборонений і так далі. І пасивні датчики тиску в колесах, які визначають тиск під час руху. Далі дивимось, набір асистентів повністю всі, які можливі, в принципі, для автомобілів. І, можливо, якісь преміальних брендів там 24-х років, які там коштують по 150-200 тисяч, який ще додатковий асистент ви знайдете. А так нічого не буде відрізнятись. Далі підсвітка кольорова я вам показував. Ось тут підсвічується, бачимо. Підсвічується також скрізь оця зони, підсвічується тут. Можна вибирати різні кольори. От синій вибрали, так? Бачимо, ну, дрібниця, але приємно їдеш ввечері, якийсь такий дає тобі ефект і так далі. От. Що по бортовому комп'ютеру, я вам все показав. Далі дивимось, я підігріви задніх сидінь показував на дверних картах, є підігріви передніх сидінь, вентиляції передніх сидінь, обов'язково звертайте увагу, тому що наші продавці, хто купує, хочуть десь заробити максимум, шукають варіанти, де як то купити дешевше і продати вам подорожче. Франція і так далі, може бути без підігрівів, взагалі без вентиляції, підігрів керма, режими руху. Бачимо кнопка там Eco, Eco Plus, Normal і Sport. Далі звертаємо увагу, є також бездротова зарядка для телефону. Сюди підключаємо для шнур, щоб Android Auto, Apple CarPlay. Тут також є для зарядки телефону вихід USB, клімат-контроль. Далі можна налаштувати заряджання 73%, бачимо 328. Якщо зарядити до 100, я думаю, ми покатались би на даному автомобілі, тут було б навіть взимку десь в межах там 420, там 440 кілометрів.
Виставляємо, наприклад, дні зранку, там, коли з понеділка по п'ятницю, другий час відправлення вертаємось з роботи. Що воно дає? <clears throat> По-перше, можна виставляти, коли що заряджати, друге, виставляється запланована зарядка. Так? Я завжди вибираю тільки на пікові тарифи, коли приїжджають автомобілі, ставимо, і вони в нас з 23 по 7 ранку заряджаються від оригінального зарядного пристрою, 2,5 кВт вони видають. Тобто і ми не спішимо за 2 дні, воно заряджається там до повного, можна так сказати. Далі виставляється цільова температура, і коли ви, наприклад, вдома, десь на вулиці ваш автомобіль чи в гаражі, ви приходите там о 8 ранку, сідаєте, виїжджаєте, в вашому автомобілі буде тепло 24 градуси. Відповідно, всі ці деталі, як кермо, шкіра, куди сідаєте, і повітря в автомобілі буде прогріте. І електроенергію воно бере не з батареї, а від мережі. Такі речі, але все, коли ти звикаєш до комфорту і до цього, вони мають місце. І особливо для людей, хто має приватний будинок, для кого це не перший автомобіль, або має, так як ми от приїжджаємо, зараз от стоїть Ніро там, теж собі заряджається. Багато електромобілів, які куплені під клієнтів, які купуються також на продаж, як це BMW. Дивимося, що тут ще. Kia Connect. Не то хотів показати, теж є. Прив'язати аккаунт, не будемо це всім займатися, довго показувати. Чук-чук-ток. Що я хотів вам показати? Медіа є Android Auto, Apple CarPlay. Це добре. Далі по цьому камера заднього виду. Звісно, камера так, що вдень видно, ввечері це, як кажуть клієнти, взагалі краще не користуватись. В принципі, все вам показав, розповів. Автомобіль в дуже гарному стані. Якщо брати до уваги його рік, пробіг і брати основне до уваги те, що ми бачимо, ми перше ж бачимо те, що ви не бачите, що купують наші, так сказати, конкуренти, що привозять, я впевнений, що вони його не можуть до толку привезти. Такі страшні машини зачухані, що капець. І бачимо ціни, і по чому вони продають, і в дорозі, і що вам там намагаються, як ці автомобілі продати. Звертайте увагу, перше, щоб чесна інформація завжди була по всьому фарбована, фарбована, кручена, кручена. Але хоча хто вам признається, що кручена, вас можуть запитати продавці з надією, то, що ви приїдете, не зможете перевірити або повірити на слово так само з підфарбуваннями. Для мене підфарбування не має значення, але, наприклад, коли вам говорять, що не фарбована, вона має бути не фарбована. Далі важливо повірити те, що ви думаєте, куплю на 2000 дешевше, якщо ви купите бомж-варіант, я їх так називаю, де немає Даже не суть в шкіряному салоні, так, може бути комбінований. Ми теж такі купували, там класно якісний текстиль, але вони йшли на JBL акустиці, да? Вони мали сліпі зони, чого не було, це не було пам'яті сидінь, не було вентиляції, бо для текстилю не потрібно, і електрорегулювання водійського сидіння, все. Але машини по функціоналу далі нічим не відрізнялись. Такі ще можна брати. Якщо вже ви берете машину там за 18, 17, там 20 тисяч і брати такі бідні комплектації в 25-му році, кому ж ви будете їх продавати в 27-му, в 28-му чи в 29-му? Ви уявіть, які тоді будуть машини вже 3-4-річні, які сьогодні 25-го року виробництва продаватись. Так що добре подумайте перед тим, як з кимось зв'язувати, щось купуватись. Наберіть, ми вам підскажемо, порадимо, чи це гарний варіант, чи ні. Всім гарного дня, вечора, звертайтеся і отримайте найкращі автомобілі по найкращим цінам.